сімнадцятого червня на одному з подвір'їв по вулиці Котовського відбулося довгоочікуване відкриття дитячого майданчика. З цієї нагоди молоді матусі підготували урочисту церемонію, яка розпочалася з розрізу червоної стрічки. Честь розрізати її надали депутату міської ради Олександру Денисову, в окрузі якого і відбулась подія.
Ну что, будем ходить сегодня на площадку, да? Ну что, открываем и желаем, чтобы вы здесь росли, взрослели, и о том, чтобы вы здесь радовались тому, что есть. Все, заходите.
Рік тому молоді батьки звернулися до ЖЕКу з проханням побудувати на їхньому подвір'ї місце для відпочинку дітей. Тоді їм відповіли, що на це немає коштів, адже ЖЕК і так має борги. Мамам і татам нічого не залишалося, як взяти ініціативу у свої руки. Тож за підтримки депутата міської ради Олександра Денисова та начальника ЖЕКу Володимира Вошкулата діти нарешті мають ось це чудове місце для відпочинку.
Ну, у нас на майданчику, кроме советской старой металлической горки, ну нічого не було. Ну і шини в виді пісочниці. Діти появляються, бажання виникає, хочеться вийти в культурне місце, де можна відпочити з дітьми, погуляти, віддохнути.
Молоді матусі підготували невеличкий концерт за участі батьків та дітей, а також накрили солодкий стіл.
Мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо.
Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».